Вітаю вас в лабораторії Агротест. Сьогодні ми розберемо, як відбувається аналіз ґрунту в нашій лабораторії. Прошу. Перший етап – це взяття наважки ґрунту. Можна зважувати, можна скупом. За нашими методиками ми працюємо зі скупами, тобто це об'ємна маса. Для кожного елементу ми маємо відібрати ту чи іншу наважку ґрунту. Відбувається це наступним чином. Другий етап після того, як ми відскупували наш ґрунт, це прилити його екстрагуючим розчином. Для визначення того чи іншого елементу готується певний екстракційний розчин. Наприклад, зараз я приливаю мікроелементи, такі як цинк, марганець, мідь, залізо, розчин ДТПА для того, щоб витягнути з ґрунту всі доступні форми цих елементів. Третій етап – це перемішування нашого екстракційного розчину із ґрунтом для пришвидшення реакції екстрагування наших елементів з ґрунту. 2 години воно буде перемішуватися для повної екстракції елементів. Наступний четвертий етап – це фільтрація нашого екстрагуючого розчину, щоб відділити його від ґрунту. Тобто розчин вже у нас витягнув той елемент, який нам потрібен, і далі ми його просто фільтруємо. І останній етап – це визначення концентрації того чи іншого елементу на приладі. Тобто після фільтрації розчин у нас виглядає таким чином, тобто ми відділили його від ґрунту. Далі за допомогою автосамплера ми вимірюємо в кожному зразочку той чи інший параметр завдяки різним приладам.